Вітаю сердечно, пані та панове, це FreeStudio двадцять один крапка ком. Продовжуємо тему must і have to, і, зокрема, заборони з must і, ну, будемо так говорити, теж заборони, але дещо іншого характеру з have to. І це Мерфі, тридцять перший unit, якщо в когось його немає досі, посилання в описі відео. Отже, перше речення за нас вже тут все подумали. I don't want anyone to know about our plan. Не хочу, щоб хтось знав про наш план. You mustn't tell anyone. Тобі не можна нікому нічого казати. Можна інакше сказати, що ти не повинен. Це дуже сильна заборона. Це не повинен, тому що я людині забороняю, ми домовилися. Ніхто не повинен знати, і тому, власне, ти не повинен. Далі друге, Richard doesn't have to wear a suit to work, but he usually does. Річарду не потрібно, або Річард не повинен е, одягати костюм на роботу, але він зазвичай це робить. І отут у нас трошки інша ситуація, тому що коли ми маємо don't have to або doesn't have to, як тут, це вже не важливо, це не в тому значенні не повинен, що не можна, а в тому значенні, що не повинен, не потрібно. Це не є заборона, це просто відсутність необхідності. Себто, коли в нас must, це заборона, не можна, інакше кажучи, або не повинен. Коли в нас don't have to, це відсутність необхідності. Це означає, що людина, в принципі, вільна це робити, якщо хоче. Але якщо не хоче, можна не робити. Ну, тепер йдемо далі. Uh, there is a lift in the building, so we щось там climb the stairs. У будівлі є ліфт, отже, нам не потрібно, напевно, йти по сходах. Це не означає, що ми не можемо піти по сходах. Ми можемо, але є ліфт, і ми можемо ним піднятися. Себто тут класика don't have to. Далі четверте. I promised Kate I'd call her tomorrow. Я пообіцяла Кейт, що я їй зателефоную завтра. І далі I щось там forget. І, напевно, тут я не повинна забути. Себто мені не можна забути. І тому тут буде вже must not або mustn't. Це вже що мені подобається. Чому так? Тому що тут була попередня домовленість. А отже, в мене є зобов'язання. Це майже те саме, що тут. Йдемо далі. I'm not very busy. I have a few things to do, but I щось там do them now. Я не дуже сильно зайнята. Мені є дещо, що зробити, але мені не конче потрібно це робити зараз. Оце a few things можна перекласти як дещо, не обов'язково дослівно.
І тут знову таки я можу робити їх зараз, а можу й не робити їх зараз. Тому тут теж буде don't have to. І далі шосте. Sophie likes weekends because she щось там get up early. Софі любить вікенди або вихідні, суботу-неділю, тому що їй що не потрібно рано вставати. Це не означає, що вона не може рано вставати. Та може, це таке, але не мусить, тому doesn't have to. Далі сьоме. You щось там be a good player to enjoy a game of tennis. Тобі щось там бути добрим гравцем, щоб отримати задоволення від ігри в теніс. Ну і якби в нас не було завдання, можна було би тут і have to поставити. Але оскільки в нас нема сильно варіантів, тому тут буде you don't have to. Тобі не потрібно бути. Це не означає, що ти не повинен бути. Це буде взагалі звучати дивно. Не можна бути, щоб грати в теніс. Ну, це буде абсурд. Але такої явної потреби в цьому немає. Далі восьме. You should keep trying to find a job. Тобі слід продовжувати намагатися знайти роботу. You щось там give up. Значить, тобі треба далі намагатись знайти роботу, тобі не можна здаватися. І от тут уже mustn't. Це, до речі, речення цікаве, це не є класична заборона, на відміну від першого і на відміну від четвертого. Тут немає заборони, але тут моральний обов'язок. Тобто твій обов'язок не здаватися. Ну, це дуже нагадує зобов'язання, але це зобов'язання я людині приписую, якби то, тому що в четвертому зобов'язання від першої особи. Там все зрозуміло, там не може бути інакше. А от у восьмому це зобов'язання нібито таке загальнолюдське. Себто це правильно і це обов'язково потрібно робити, бо інакше як він, як інакше? Сидіти без роботи недобре. Далі дев'яте, щось там eat too much, I'm supposed to be on a diet. Значить, бистріш за все, тут не можна мені надто багато їсти, я маю бути на дієті. Оце supposed to, це фактично теж замінник must, тільки іншими словами. Ну, якщо я повинна бути на дієті, значить мені не можна їсти, і тут must not. Це не означає, що то можна, то не можна. Це однозначна заборона. Це знову ж таки зобов'язання або обов'язок. Якщо я сідаю на дієту, я маю якесь зобов'язання. Ну, якщо не їсти, то не їсти. Або не надто багато їсти. Далі десяте. We have plenty of time before our flight. У нас дуже багато часу до нашого авіарейса. І нам іще, напевно, не потрібно реєструватися. Тобто ще є час, зареєструємося пізніше. Тут don't have to, ясно, що не, не можна реєструватися.
Тут можна було би казати "не можна", але тоді не мало би смислу попереднє речення. Тоді тут можна було би сказати, що check-in ще не відкритий. І тоді the check-in is not open yet. І от тоді є сенс we mustn't, тобто нам не можна. Але тут у нас вказано на те, що дуже багато часу. Тому тут теж буде don't have to. Звичайно, ми можемо побігти зареєструватися, але потім ми будемо нудитися в зоні очікування. Ось така вправа. Ну, в принципі, вона не складна, але це непогана ілюстрація того, чим, власне, mustn't відрізняється від don't have to. Хоча have to, саме have to, іноді буває дублює must, don't have to ніколи mustn't не дублює. Тобто навіть приблизно вони ніде не зустрічаються, на відміну від їх стверджувальних форм, які іноді можуть підміняти одне друге, заперечення з must і have to ніколи в житті один одного не підміняють. Вони абсолютно є різні. Це різні речі з різними значеннями. І це треба обов'язково пам'ятати. Отже, посилання на Мерфі в описі відео, посилання на теорію по темі також в описі відео. Далі буде продовження теорії про must. Дякую за увагу. Не перемикайтеся, і далі буде.